Вітаю, громада! Почну з побутових питань. На цьому тижні робітники ка пе «Жилсервіс» продовжували наведення ладу на вулицях нашої громади, парках, скверах, на кладовищі та протирадіаційних укриттях, які знаходяться під багатоповерховими будинками. Також ведуться роботи з демонтажу мосту на Сиваші для подальшого ремонту та відновлення проїзду. Також цього тижня освітні заклади отримали від німецької української асоціації «Синьо-жовтий хрест» за підтримки народного депутата України Павло Сушка та Лозівської військової адміністрації особи очільника Володимира Ромаха партію дизельних генераторів. Ще один потужний генератор отримала пе ка пе «Тепломережі». Він має забезпечити аварійне живлення ге ка ен ес для сталого відведення стоків в разі відсутності електропостачання. Дякуємо громадській організації Global International за підтримку та допомогу. Повідомляємо, що в місті із сьогоднішнього дня починає працювати сирена повітряної тривоги. Вона включається до всього регіону одночасно і не завжди має відношення саме до нашої громади. Але будьте уважні, дотримуйтесь правил безпеки та бережіть себе. Також хочу нагадати про необхідність дотримання правил паркування та благоустрою. Рейди, які організовані відділом з благоустрою разом з працівниками поліції, будуть відбуватися і надалі. В результаті цих рейдів за місяць було складено більше двадцяти протоколів та виписано близько двохсот попереджень. Дякую тим, хто дослухався до порад та знайшов місце для паркування свого автомобіля без нанесення шкоди благоустрою. Шановна громада, сьогодні віряни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Згідно з Євангелієм, це свято присвячене благій звістці, яку дізналася Діва Марія від ангела, що саме вона народить Сина Божого. Відразу після цього Марія зачала від Святого Духа, а через дев'ять місяців на Різдво народила Ісуса. Вітаю зі святом! Нехай Пресвята Богородиця оберігає вас і ваших близьких. Нехай молитви ваші будуть почуті. Бажаю душевного тепла і спокою. Нехай у вашому житті живуть мир і спокій, а помисли будуть чистими. Бажаю всім мира. Все буде Україна!